2008 рік, коли відбувався саміт, на якому мало бути прийнято доленосне рішення, був так чи інакше провалений. І пройшло у нас 6 років, і через 6 років після цього саміту відбулася жахлива подія. Коли завжди говорили про те, що треба Росію не дратувати, а стримувати, Росія пішла в атаку, анексувала Крим, частину Донбасу і розпочала фактично війну. А далі, напевно, неадекватна, неспівмірна відповідь світу спричинила до того, що росіяни пішли далі в 2022 році. Поки ми говорили про те, що і кричали про те, що є реальна загроза, паралельно відбувалось зародження такої вісі зла, яка сьогодні намагається знищити демократичний світ, до якого ми всі з вами належимо. Тобто нас вбити. Вбити те, чим ми живемо. Ця вісь зла, вона дуже чітка. Росія, Іран, Хезболла, Хамас, Північна Корея, Китай, не побоюсь цього слова. Це всі ті, хто сьогодні виступають за те, щоб світ забув, що таке демократія. І є беззаперечне лідерство сьогодні наших партнерів, але треба зазначити, що саме цей перший важливий великий бій відбувається сьогодні на території України. І він відбувається ціною життя кожного українського воїна. Якщо хтось може говорити, що події, які відбуваються в Ізраїлі, і події, які відбуваються в Україні, вони не мають нічого спільного, ні, це не так. Тому що коріння, фінанси, зброя, воно все дуже є поєднано. І тому ми стикнулися з безпрецедентним викликом сьогодні. Вже немає питання, що ми маємо стримувати. Беззаперечно, альянс НАТО – це альянс стримування, альянс безпеки, не нападу. І тому, що відбулося зараз, от останнім часом, після продовження повномасштабної війни Росії проти України, Фінляндія і Швеція сказали: стоп, ми йдемо в НАТО, ми хочемо захисту, ми хочемо ефективної оборони. Це ж саме, якби відбулося з Україною в 2008 році, ми не можемо говорити про минуле, але ми можемо передбачати, що, напевно, Росія би не напала на Україну. І ця вісь зла була би сьогодні не такою агресивною і здатною руйнувати. Цього не відбулося. І та робота фундаментальна, яка була проведена Atlantic Council з формування плану з двох частин, на мій погляд, її можна сьогодні визначити не тільки як сміливий порядок денний, а це план реальної перемоги України і демократичного світу в цій несправедливій, неспровокованій війні. Це план перемоги, який стоїть з двох частин. Перше – це частина вступу України в НАТО. І ті приклади, про які ви сказали, 55-й рік, Німеччина, це можливо. І це треба зробити. І другий – це зброя. Ви ж уявіть, як сьогодні відбувається в країні. Україні потрібні F-16. Вся Україна говорить про F-16. Ми спочатку 6-8 місяців говоримо, Потім рішення політичне приймається, і потім 6-8 місяців до року наші навчаються. У нас втрати величезні часу технологічного проти цього монстра. І мені здається, на мій погляд, що саміт НАТО, який буде відбуватись у Вашингтоні, в Сполучених Штатах, він має бути точно таким же чистим, однозначним, зрозумілим, як виступ і звернення до нації президента Байдена. Все чітко, все зрозуміло і все логічно. Ми маємо шанс в 2024 році перемогти у цій війні і зупинити Росію. Беззаперечно, те, що робить неймовірно наші герої, янголи-воїни, вони роблять неперевершені речі. І поєднуючи з цим планом з двох частин, я думаю, що ми можемо дуже швидко приблизитись до цієї перемоги. Є ризики, і про них треба говорити. Ризики, які стримують демократичний світ в прийнятті рішень. Один із них – це наявність великого арсеналу ядерної зброї у Росії. Але це вже глобальне питання, на яке потрібно дати відповідь. І ми маємо перемогти в цій війні, і я впевнений, що той план, який сьогодні ви презентуєте, розробили, над яким ви спільно з Арсенієм Яценюком працюєте, це буде хорошою основою, хорошим фундаментом для правильних рішень. Тому 24-й рік має стати роком саме перемоги через політичне лідерство, через реальну політику, про яку, на превеликий жаль, за минуле десятиліття ми забули. Дякую і бажаю нам всім успіхів і перемоги. Дякую.